Усім привіт! Ну що ж, друга серія про дендробіуми. Так, міні-серіальчику, коротке відео. Дендробіуми аносмуми, давайте я почну з них. Ніколи не думала, що я такі заведу, бо це ж були оті лисі палки. Навіщо їх тримати, оці лисі палки, на них дивитися, якщо вони там квітнуть раз на рік, і то не також і довго, і потім в тебе знову лисі палки. Привіт! <laughs> Я полюбила лисі палки, і тепер я їх називаю, як і всі їх поціновувачі, дендробіуми шторки. От вони насправді дуже цікаві, дуже класні і не так вже страшно виглядають ці палки. А коли вони ростять це своє зелене листя, вони взагалі просто розкішні, і чим вони у вас більші, тим більше у вас цих нових зеленючих, красивучих пагонів, а на них потім неймовірна кількість квітів. І звісно, що я з ними накосячила. Просто не передати як. В мене кілька. Так, всі з дітками. Тому що я їх, ну не знаю, недооцінила, скажімо так. Так, ну наведися, я не хочу знімати задній кадр, не хочу весь час стояти з протягнутою рукою. Якось, все одно. Так, а проблема в чому? Я їх дуже недооцінила, я їх не долила влітку. Я, як завжди, боялася все залити. А вони ростуть як скажені. І їм треба дуже багато пити. І насправді минулого літа я побачила, що треба їх поливати, ну, прям кожен день. Плюс косяк з водою, з якістю води, і коренева нова, яка в них пішла, розвилася не дуже, навіть дуже не дуже. Тому вони їхали на старій, яка, чесно кажучи, теж, ну, трошки страждала від якості моєї не дуже води, як виявилося. Так? Тому не долила. І через це привіт кейки. Я, чесно кажучи, думала, що так багато кейків, тому що я не витримала температурний режим. А я його таки насправді і не витримала, бо я не перевішувала їх до вікна, і вони, в принципі, досить тепло утримувалися. Але з огляду того, що не дивлячись на все тепло, заквіт бенсоніає, то це означає, що аносмуми теж могли спокійно проквітнути, і оця кількість кейків, які я не продаю, не роздаю, <laughs> не просіть мене, будь ласка. Тому що проблеми там в горщику з кореневою, це насправді так. От тепер я знаю, що коли вони ростуть, вони не просто багато п'ють, вони капець як багато п'ють. І так як я підбирала горщик під розмір кореневої, горщики там досить маленькі. От. І їх прям, правда, в літню спеку треба було поливати кожен день. Тепер вони в мене в таких кашпоньках. От, не так сильно пересихають, і там навіть трошки водички влітку я їм залишаю. Ну, а за оціми маленькими кейками, ой, дякую, сонечко, тепер хоч наводиться адекватно. Я доглядаю, можна сказати, як за блоками, бо я їх оприскую водою кожен день, їм це дуже подобається.
От, тому в мене тут нарощується мій новий ліс. І я тепер знаю і не буду допускати цих помилок взимку. Я дивилася по його стану і поливала таки його, але не залишала з водичкою. Поливала легко, от, щоб не морщилися сильно бульби. Отак от. Ну і на цьому все на сьогодні в цій серії. І дивіться продовження далі. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні і всім пока-пока.